Для мене, правда, полон прям це було найгірше. Це було жахливо.
Уже понад півтора року дружина полоненого азовця Олена не чула голосу свого чоловіка. Ще з 2017 року Максим служив у складі морської піхоти. Згодом у 21-му році перейшов у Азов. Олена розповідає, її чоловік ні на мить не сумнівався у тому, щоб стати на захист рідної батьківщини.
Він в якийсь момент вирішив, що треба долучатись, що саме по собі воно не розсосеться. АТО і так зване АТО. Він долучився, пішов, бо був мотивований нарешті вирішити цю проблему.
Олена та Максим з Маріуполя. Там народився їхній старший син Ярослав. На момент повномасштабного вторгнення Росії в Україну Олена чекала поповнення.
Ми чекали чогось, і напруга тих перших днів, всі пам'ятають, що так прям було дуже тривожно. Ми прокинулись 24 лютого, десь о 5 ранку, бо було дуже гучно. По Маріуполю працювало одразу все. Був останній рейс евакуаційний, який влаштовував Азов для своїх родин. І я на ньому виїхала з сином. Це був останній, і вже наступного дня, здається, і потяги не ходили, і там в Маріуполі все ж дуже швидко відбувалося.
Натомість Максим продовжив службу в Азові. Відповідно, залишився обороняти місто зі своїм підрозділом. Під час важких боїв допомагав евакуювати важкопоранених побратимів до безпечного місця.
Були дуже складні бої в Маріуполі. Чоловік, коли вдавалось подзвонити, зв'язатись з нами, він попереджав, що якщо вони не втримають Маріуполь, то це все рушить до Дніпра, в тому числі, до Києва і так далі. І попросив виїхати далі, щоб ми були точно в безпеці.
А згодом у травні Максим потрапляє у російський полон.
Жодних там дзвінків, листів, там, просто нічого.
Новина про те, що Максим потрапив у полон, шокувала усіх. Проте Олена з останніх сил трималася і вірила у його якнайшвидше повернення.
Просто на момент виходу в полон це звучало так. Так, вони захоплені в полон, так, вони на тій території, але ми їх повернемо за 3-4 місяці. Типу, чекайте, все буде добре, чекайте. Але це розтягнулося на роки, буквально.
Затягнулись на роки безсонні ночі, сльози та тривожні дні.
Я вже весь спектр за цей час пережила від розпачу, від там сльоз і так далі. Тепер єдина мета, єдина ціль нагадувати, що не весь гарнізон повернуто, далеко не весь. І треба говорити і говорити. В самому Маріуполі, лише в Маріуполі, близько 3000 полонених бійців. Тобто це величезна кількість родин, які очікують. І це лише одне місто. У нас Бахмутський напрямок, острів Зміїний, ЗАЕС. Величезна кількість полонених і безвісті зниклих.
За рік повномасштабного вторгнення вдалося повернути на батьківщину близько 500 оборонців Азовсталі. Близько 2000 залишаються у полоні. Олена каже, що прізвище свого чоловіка бачила у списках полонених, а тому й впевнена, він живий. Хоч скоріш за все і у важкому стані, бо каже, знає, що таке російський полон.
Про справжні умови перебування, хлопці стараються родичам не говорити, тому що Це болюча тема. І всі розуміють, що таке російський полон, тим більше для азовців.
Пригадує й найтепліші спогади з рідного маріупольського дому.
І він щовечора повертався додому, і дитина так бігла коридором і застрибувала одразу на плечі йому. І це було так прям, ну, такий приємний момент щовечора. Їх розвозив автобус, і ми чекали. Ну, знали, що там буквально там 2-3 хвилини, ну там різниця, і в цей час він зайде, і Ярослав такий хоп, і залітав на нього.
У Тернополі Олена народила другого хлопчика, про якого так мріяв Максим. Серед гірких спогадів війни він став для матері розрадою, але й одночасно нагадуванням про батька.
Він абсолютно, ну просто мого там нічого немає, він абсолютно чоловік, тільки бракує бороди. От. <laughs> І це додатковий стрес, звісно, тому що він так дивиться його очима, і кожен раз думаєш, блін.
Зараз Олена проживає у Тернополі разом зі своїми хлопчиками. Ділиться, що хоч спочатку було важко, проте з часом до усього почала звикати. Залишається лише мріяти, аби якнайшвидше обійняти свого чоловіка.